Валерію, вітаю з Нобелівською премією для твого героя. Це Алесь Беляцький. Ти написав книжку «Справа Беляцького», яка вийшла у 2012 році. Він якраз тоді перебував в ув'язненні. Я хотіла би, щоб ти нагадав, що це за людина і що це за справа тоді була з нею пов'язана.
Ви знаєте, я майже 10 років чекав Нобелівську премію миру для Алеся Беляцького, тому що він вже тоді був один з фаворитів цієї премії, коли він перебував за ґратами у 2012 році. Ось тоді його арештували і засудили фактично за діяльність як правозахисника, за те, що він допомагав білоруським політв'язням після розгрому, після Майданів 2010 року, коли було дуже-дуже багато репресій в країні і почалися репресії проти нього. І в його була така можливість поїхати десь до Литви чи де і звідти керувати правозахисним центром «Весна», який він створив і який очолював, в умовах такого репресивного режиму Лукашенки, але все-таки він вирішив залишитися в Білорусі, незважаючи на загрозу, потрапив під кримінальний переслід. Єдине, що тоді, коли я писав книжку про нього і навіть переписку мав, відповіді на питання він мені з тюрми присилав, і потім, коли книжка ця вийшла, я йому послав до тюрми і йому навіть її передали. Зараз собі такого уявити неможливо. Навіть я і переписуватися з ним тепер не можу, лише дружина отримує від його листи, але теж там дуже мало інформації про нього, як він зараз перебуває у ув'язненні.
Його тоді звільнили, і це був такий короткий час, коли Білорусь не мала жодного політв'язня за ґратами. Це був 2015-16 рік, тоді, коли Європейський Союз зняв з Білорусі санкції, період зближення з Європейським Союзом. Що тоді після того стало з білоруським правозахисним рухом? Чому знову ця ситуація повторилася і ще з гіршими наслідками?
Цей процес такої лібералізації в Білорусі тривав до 2020 року, тому що і влада була налякана діями, скажімо, агресивними Росії, і білоруське суспільство теж хотіло не допустити. Тому було таке співіснування влади та громадянського суспільства в розумінні спільної якоїсь загрози. Але в 2020 році суспільство вже не захотіло Лукашенка, і щоб утримуватися при владі, він зовсім інший режим почав створювати Білорусі, і на цей момент вже створив. Якщо тоді в 2015 році можна було назвати авторитарним, то на сьогодні це вже фактично тоталітарний режим, при якому будь-яке інакомисліє, будь-які дії, неузгоджені з владами, забороняються, коли закриваються всі громадські об'єднання, приватні медичні центри, приватні школи, організації національних меншин, газети, ЗМІ. Все це фактично скасовано, і Білорусь повертається до часів, майже сталінських.
Коли тисячі людей за ґратами, тисячі політв'язнів спробували теж зруйнувати і всю правозахисну спільноту Білорусі, в тому числі і правозахисний центр «Весна», і інші. Вони тепер можуть діяти фактично лише емігрувавши з країни. Ну, Алесь Беляцький знову, як і у 10-11 роках, не емігрував, відмовився від такої пропозиції і залишився бути разом з усіма політв'язнями, яким він багато допомагав все життя.
Ти його знаєш особисто, знаєш його зблизька. Що це за людина?
Я можу сказати, що це людина дуже потужна, це дуже вмотивована, це діяч, який розуміє, для чого він все це робить і для чого він теж терпить на такі подібне переслідування. Тому це йому допомагає. І того разу під час першого перебування в тюрмі допомагало, і зараз йому допомагає перенести все це, тому що він дуже вмотивований, білорусько-центрична людина, він дуже, скажімо, великий патріот і дуже великий борець за права людини, я сказав би, на світовому рівні, бо його рівень розуміння прав людини не лише в Білорусі, але й в нашому регіоні, у світі загалом. Він за всім цим стежить і розуміє, і висловлює ці свої думки на такому рівні, ну, як я думаю, що так, можна порівняти як з Сахаровим, чи ось цими іншими нобелівськими лауреатами. Ось оце дійсно потужна особа, особистість для Білорусі. І цей період, який зараз ми переживаємо, він буде славний, що в нас були такі, як Світлана Алексієвич і Алесь Беляцький, а не Олександр Лукашенко.
Валерію, Нобелівську премію присуджують за досягнення. І якщо говорити про досягнення, то що можна говорити про досягнення білоруського правозахисного руху і взагалі опозиції до цього режиму, оскільки режим залишається на місці вже майже 30 років?
Це фантастична діяльність правозахисного руху в Білорусі протягом уже, скажімо так, з 95-го року, фактично, коли до влади прийшов і укоренив свій режим Олександр Лукашенко, в умовах дуже страшних репресій, заборони, арештів і так далі, ти утиску за все, значить, блокування сайтів і можливості для контактів і переслідування, все-таки вони збудували дуже міцну мережу правозахисників по всій Білорусі, яка і зараз діє. Вони допомогли тисячам і тисячам до 20-го року і ще десяткам тисяч після 20-го року. Це фантастично. Це треба книжку писати про цю весну, і не одну, напевно. Ось, але багато є секретів. І вони допомагають і емігрувати, і втечі, і знайти адвоката, і якусь інформацію, і взагалі дуже багато роблять для тих людей, котрі попали, ну, фактично під репресії сталінського чи брежнівського типу. Тобто це дійсно великий феномен.
Я думаю, ти бачив реакції в Україні на цю Нобелівську премію, яку поділили українські, білоруські і російські правозахисники. І в Україні до цього поставилися неоднозначно, хоча розуміють про те, що кожен із них, і організація, і конкретні люди варті абсолютно цієї премії, але сам факт, що об'єднали всіх трьох, три організації, три країни, сприймають як ще одне нав'язування оцієї формули трьох братніх народів. Як ти це бачиш?
Та ні, тут я не буду говорити там, що братні народи не братні. Зараз не час про такі розмови говорити, час війни, час серйозних випробувань для наших народів, українського, білоруського та й російського, я розумію, теж випробування от тим режимом, який створив Путін, і тим режимом Білорусі, як створив Лукашенко. Для мене от це, що поєднали представників, кращих представників Білорусі, України та Росії, показування, що є зовсім інша альтернатива для цих народів, альтернатива в таких позитивних особистостях і рухах, які багато чого доброго роблять, і якби більш суспільство було налаштовано на них, щоб якщо б їх принципи діяли, то не було б ніякої війни, не було б тиранії. Тобто це є показано для Білорусі, також дуже важливо показати, що білоруси не є лише, скажімо, по тій стороні, що Лукашенко, що Лукашенко не представляє Білорусь, що його Білорусь представляє скоріше Алесь Беляцький і люди такого типу, як він. Що білорусі взагалі не хочуть, щоб був Лукашенко. От що говорити про Білорусь. Якщо говорити про Росію, то Меморіал – це дуже гарна, важлива організація, структура, яка теж виступала і проти війни, і за права людини, і яка теж тепер потерпає від тиску, від заборони, переслідувань російського режиму, російського теж режиму сталінського типу, який зараз утворився. Тобто я все це дивлюся саме з права такої правозахисної і, скажімо, антимілітаристської і такої перспективи, і дивлюся в майбутнє.